Втомилися від буденності? Відкрийте для себе активний відпочинок поруч з домом. Візьміть у руки ключку та вдосконалюйте свої навички на гольф-полі. Це гра, яка не лише заряджає енергією, але й дарує відчуття розкоші. Для тих, хто шукає яскравих вражень, запрошуємо у світ кінних змагань у заміському комплексі Equides Club. Хочете навчитися верховій їзді? Відчуйте силу та енергію скакунів і пориньте у світ азарту та швидкості. Житловий комплекс Orange Park – це ваш ключ до життя, сповненого яскравих емоцій та незабутніх моментів. І це лише частина тих унікальних місць, які оточують ЖК Orange Park. Живучи тут, ви матимете все необхідне для комфортного та насиченого життя. Залиште заявку на огляд та оберіть свою ідеальну квартиру вже сьогодні.